Мене звати Єгор Лаговський, мені 7 років.
Привіт, мене звати Солонік Матвій, у мене питання до Анатолія Трубіна. Чи страшно вам, коли суперник б'є впритул з усієї сили?
Та ні, це вже як сенс життя, тому я звик до цього і навпаки дуже сприймаю це дуже з відповідальністю, та якщо вдається спасти команду, врятувати, то я дуже радію цьому.
Які пісні ви слухаєте, щоб краще налаштуватися на гру?
Є в мене плейліст такий мотиваційний, більш іноземні пісні, тому слухаю їх перед важливими матчами. Назву одного такого найпопулярнішого — це Eminem.
Чи є у вас щасливі рукавички або воротарський светр?
Та ні, завжди, завжди є щось нове, а свитер завжди міняємо, тому завжди, завжди щось нове.
Чи є у вас мрія забити хоча б один м'яч?
Не мрія, але думки такі є, що якщо потрібно, якщо команда програє, то потрібно включити навички нападника та забити.
Який матч, зіграний з вами, вважається найкращим?
Я вважаю, що найкраще буде попереду. Але з тих, які є, то нехай це буде матч проти Монако на виїзді. Ну і я все зробив добре, і ми перемогли 1-0. Тому залишив ворота недоторканими та зробив декілька гарних сейвів.
В якому міжнародному клубі ви хотіли б грати?
Манчестер Юнайтед. Тому що мені подобається Англія, я вважаю, що це найсильніший чемпіонат. З дитинства вболівав за цю команду.
Чи часто партнери вас сварять за припущення помилки?
Ми всі професійні гравці, всі розуміємо, якщо є якісь помилки, що це трапляється, треба робити аналіз та рухатись далі.
Чи вмієте ви грати на якомусь музичному інструменті?
Не моє.
Чи обговорюєте ви свою гру з мамою?
Так, є таке, вона висказує свої думки мені, ми про щось можемо поспілкуватися, тому це трапляється кожен раз. Може, не так детально, але трапляється. Звісно, вона більш як уболівальник говорить свої думки, але якщо це дійсно так, то прислухаюся.
Що можете порадити дитині, якщо вона не має змоги тренуватися зі своєю командою, тому що вона біженець?
Це дуже таке важке питання. Перш за все, я гадаю, що потрібно Все одно любити футбол, не втрачати це почуття любові до футболу та знаходити, може, якісь можливості м'яч та грати самому, якщо взагалі немає можливостей, або на вулиці з іншими дітьми, як я вважаю, більшість професійних футболістів всі починали з вулиці, грали з друзями, тому якщо є якась перешкода, її можна, як сказати, перейти, виправити все і бути ще сильніше і ще кращим.